Привіт, друзі, прийшла і її неділя. Де вухо ділося, пане Колій?
Миші з'їли.
Миші з'їли? <laughs> Вуха вже нема, друзі. Будемо закололи, будемо працювати над цим, вже відчікували, причікували. Далі немає куди, так як купа з зерном зменшується конкретно. І щотижнево лиш заїхав прицепом, не стає, не стає, самі розумієте, спричинено це тим, що багато поросят є, а поросят багато є у зв'язку з тим, що два попередніх роки зерно було ні по чому, а люди куди кошти, ну, зерно, верніше, щоб мати кошти вкладати. В свині. У свинарство добре вклали, да? Є багато поросят.
Багато. Дуже.
Ну, нема, щоб сказати, що нема поросят, що це останнє, ті ціна трошки піднялася.
То що ж добрехати?
Ну, <laughs> є, розвели доволі багато кожної неділі, наколюють. Щось продають, щось не продають, щось, щось думають, якось що роблять. Ковбасу коптять, кров'янку, сало, все, все такі речі.
Все, да.
Будемо працювати, друзі, будемо. Голова перша піде на паштет, що сьогодні і покажемо вам. І так і по ходу справ розповімо. Голову поставили в воду, вона відмочилася, поставили, вона стекла. Ну, є ще такі певні якісь моменти, ну це ж самі зрозуміло, що певні питання такі про, по процесу. Значить, е- почки розрізали, вимили, печінку відділили від е- центральних оцих сосудів, їх е- викинули, печінку порозрізали по, як би сказати, по таких е- частинах. І серце розрізали, також ці канали всі повирізали, порозрізали серце і повимивали все. Це буде в нас готуватись окремо. Так як голова не маленька, вагу має, будемо робити вже все по рецепту. Поросятко сланеньке було, тринадцять кілограм дев'ятсот грам, чотирнадцять кілограм. Вухо відгриз на картину. Раніше колії перед тим, як колоти чарочку, хиляли, потім на спині і після. А зараз просто відрізають вухо. Ну, якось так виходить. Значить, що потрібно буде зараз розібрати. Так як каструлі у нас такої аж немає. Бабка мільйон купонів залишила, а алюмінієву каструлю ні, в спадок. Тому будемо розрізати на частинах, потрібно буде відділити е, нижню щелепу. Нічого тут такого складного аж надзвичайно немає. Потрібно вирізати нижню щелепу. Це прорізається отут і відрізається по щелепі. Доволі легко це все відбувається, так як ножиком попри кістку проходиться і відрізаються ці щоки, щоковинки.
Ще десь трішки як пускає, то легенько вимачується, все рівно воно ще буде полоскатися і далі по процесу розповімо. Отут добре потрібно заходити під кістку, так як е- тут в таких пазухах є ще м'ясо, яке нам потрібно забрати. Так, лімфові вузли ми відрізаємо. Хто, можливо, не бачив, як розбирається, то я надіюся, що ця інформація буде корисна. І тут отак проходимо попри кістку. Доволі такий цікавий процес. Оце так як є, от з чим, з чим попрацювати. І голова така непогана, немаленька. Так. О. І тут практично. О, тут у нас все. О, все, дійшли ми тут до цих пазух, де зараз вухо розщепити потрібно. У мене десь домкрат там є п'ятитонік, щоб його розщепити ці скулипи. І вирізаємо язик. Язицяру. Скільки він соток зерна з'їв. А якщо порахувати на цей рік, то це, мабуть, і гектар. Якщо дивитися по кукурудзі. Так. Ух, язиця. Це капець. Красота. Делікатес. От таким чином. Ну, звісно, трішки зусиль. Опа. І от таким чином вирізається. Це ще можна трішки пообрізати, ну, в цілому, як би сказати, зварити е, домашнім тваринам і трішки також м'ясо потрібно залишати, не одне і не одну їм кістку, щоб обрізати. Зараз під проточною водою щіточкою потрібно і язик, і піднебіння, як би сказати, добре вичистити на чистоту. Ну що ж, друзі, відварили і...
Всім привіт!
Ти де вчора була? Все покинула на мене, працювала, працювали разом.
Працювала.
Ну, такі були процеси, що, як би сказати, Олена, що там зараз вже її сама основна така процедура, це Е, зараз що ми ще зробимо, це поріжемо і по смаках вже що додати, Олена розповість, що додаємо, як, так як робимо не перший раз. І доволі класна річ. Одна баночка залишилася з першого в нас, другий раз робили, пішло все уже кудись, не знаю.
Так, пішло. Ну, да, дійсно, кудись.
Ну, десь воно йде, да. Ну, зручно, да, коли пішла, взяла, щось не встигаєш і
Да, звичайно. Звичайно, зручно і собі, ну, немає коли пішли, ну, немає часу, пішла, взяла.
бутерброд, макарони якісь зробити, таке, що все воно ж на вулиці знаходиться, кожен день працюється.
Да.
То я вам скажу, от такі речі потрібні, щоб були. Є можливість зараз свинарство, ну, в такому, от наші українці можуть. Як зерном два роки не завалювали, ну, була погода, були можливості, садили на ентузіазмі такому, проходили ці питання і було.
Так.
А в результаті, так як я вже й казав на початку, що в результаті того, що цього зерна було багато, збути його не було куди. А перших два роки ціна на малих поросят була непогана, така можна сказати, що гріх про щось таке, ну, грішити, що обманювати, була непогана ціна. І всі вдарилися у свиноматки. І з них вже продавали, люди, люди, людей було зерно, і куди ж дівати поросята і вигодовлювати їх, колоти. А це вже результат того, що є. Були сьогодні на базарі, доволі багато наколено. Ну, звісно, що не продалися і, ну, не продали свій товар. Ну, такі випадки, це доволі часто.
Так, ти знаєш, що я сьогодні купляла баночки, то казали, що я вже третя за баночками.
М.
Всі люди.
Люди складають тушонки, все ж таки люди роблять паштети.
<laughs>
У погріб це така річ, яка буде стояти рік і два. То та баночка одна залишилась, друге те, що ми робили, воно роз... ну, в своєму, як би сказати, собі харчується доволі зручно. Так що, друзі, рекомендую. А хто не має такої можливості чи не хоче гратися з такими питаннями, так як вони також займають певний час, то в описі під відео залишимо посилання на Viber-групу. Переходьте, замовляйте по мірі можливості. Це невеликі якісь об'єми, такі по мірі можливості. Те, що зможемо, ми також будемо вам пропонувати. Приємного апетиту наперед. Відварили голову, варилася.
Варилась десь п'ять годин, плюс-мінус півгодини.
Трошки Оленка заснула. І десь приблизно плюс ще півгодинки варилась.
Ну, ні, ну вона нормальна, вона не переварилася, ні, ні.
Но вона не переварена, да, така, що не е, того разу було, що лише підняв, е, взяв за, ну як би сказати, за каркас <laughs> голови, і воно все опало. Цього разу потрібно було трішки ложечкою йому допомогти, але відстало все нормально. Відварили окремо печінку, е, почки тут і легені.
Так, легені.
І легені. Тут е, очі вибираємо звідси, вони нам не потрібні.
Так.
Язик залишається, делікатес.
Ну.
Делікатес, щоб паштет з язиків зробити. Ой, про то не буду розмовляти, тому що то зовсім інша справа. І намастювати так на хліб.
Ну, це потрібно той паштет, то мало розмовляє. Мені він шкідливий, тому буде тут трішки. Значить, друзі, зараз що буде потрібно? Через звичайну м'ясорубку оце тут порізати.
Так.
А це воно і так піде. Є така там толкачечка, яку легенько і туди опускається, і воно м'ягенько йде.
Да, воно м'ягеньке. Да.
Лише е, та, того разу, як ми робили, ми спочатку перепускали голову, а тоді вже це.
Так.
А зараз трішки цього, трішки цього. І воно так допомагає одне другому.
Так, так. І м'ясорубка не йде в нагрузку постійно, да.
Це жирніше, да, навантаження, тому що печінку перепустити, йде таке навантаження. У нас вона не професійна, така домашня, ну, домашня.
Угу.
А трішки жирнішого, трішки сухішого і йде прекрасно. Зараз ми цим займемося. Так, друзі, перепустили. Такого багато часу і якоїсь аж важкості немає. Одне, що печінку потрібно порізати, легені і серце. Серце саме важче перепускається, так як це ну, м'язи такі самі-самі, мабуть. Значить, і в результаті голова в нас була дванадцять сімсот, мені здається, якщо я правильно пам'ятаю.
Да, десь так, да.
А коли це все відварилося, відділилися кістки разом з печінкою, е, почки, ну там незначна вага, е, легені і серце, то виходить десять сімсот. Ось такі. Тобто вже такий певний будете мати якусь вагу, від чого відштовхувати. Що ми далі будемо робити і що додавати?
Е, бульйон, так.
Бульйон. Одразу два літри, так як ми знаємо вже, у нас це маленька оця миска.
Дві літри. Ну, зараз перекладемо більшу, зараз поки що це добавимо.
Потрібно більше буде взяти. Та є ж там більше. Зараз ми переставимо більшу миску, і там буде зручніше просто розмішувати, так як у цій не, незручно. Зовсім інший варіант. Виливаємо одразу бульйон. Бульйон — це коли оце, що відварювалось, де голова, другий раз. Тобто перший раз ми замінили воду, закипіло, замінили, другий раз, уже коли вона варилася п'ять з половиною годин, то оцей бульйон ми забрали голову звідти, воно осіло, і оце цей верхній уже самий чистий бульйон.
Так. Так, там я старалася жиру, жиру не брати, але все одно трішечки дам.
Виливаємо два літри одразу. Ну, трішки там незначна кількість така є його. І додаємо, ну, давай вже якась щоб була пропорція, щоб було певне розуміння, що до чого і як.
Е, ну, дивись, ми давали на такий об'єм, давали чотири, чотири столових ложки солі і три неповні перцю.
Чотири. Тоді ми зараз відтаруємо оце все.
Якщо да, і скуштували.
Давай е, якусь, щоб на тару була. На десять сімсот зараз ми будемо це відтаровуємо. І давай те, що ти тоді насипала, давай сюди.
Да, чотири, отак, трішки з гіркою чотири столових ложки.
Сіль, звичайно.
Звичайна, кам'яна, біла.
Чотири.
Так.
Без гірки, но набрала славно. А, жінки кажуть одне, а, а з гіркою казав?
Ні, ні, я сказала з гіркою. Да, з гіркою, невеличкою гіркою.
З гіркою. Так, це в нас виходить сто грам.
сто грам.
Рівно сто грам.
Так, рівно.
Висипаємо сюди, так? Да?
Да, висипай.
сто грам.
Так, є. І?
І перцю три неповних. Отак, ну, трішечки можна менше.
Ну, я в кого які ще ложки.
Е, ну, так, і його, ну, взагалі його, так, три.
Три. Скільки це по грамах буде?
Зараз давай.
сто грам і п'ятнадцять грам.
п'ятнадцять грам перцю.
Ну, так як вага має похибку у п'ять грам, потрібно буде замовити такі ваги, що похибка два грами, то десь приблизно, можливо, десь п'ятнадцять-двадцять грам.
Угу.
Мати розуміння так.
Ну, так, це сюди.
І сюди, да?
Ну, такий це рецепт, що можна коригувати за смаком його, як, кому як подобається.
За смаком. І ретельно оце все вимішуємо.
Да, перемішуємо. Зараз спробуємо, якщо щось не до, ну, де не достає, то ми ще додамо.
Хто кого не достає?
<laughs> Якщо потрібно щось додати, солі чи перцю, то ми додамо. Давай спробуємо.
Ну, я з першого разу зрозумів. Мішаємо. Отака консистенція виходить, і в результаті тривалої дискусії, яка тривала приблизно п'ятнадцять хвилин, вирішили додати ще трішки солі.
Да, ще одну, ще хоча б одну столову ложку.
Скільки? По перцю і вистачає.
Да, вистачає.
Давай столову ложку відважимо також, щоб було...
Давай.
Це що, на сто грам було?
Да, сто і так, там відтаровано.
сто грам став сюди, бо в мене руки, да. І ще плюс п'ятнадцять-двадцять грам.
І ще плюс п'ятнадцять.
Тобто сто п'ятнадцять сто двадцять грам.
Угу.
Залучай, злучай, чи як правильно. Висипай сюди і долиємо ще пів літри.
Да, десь так.
Е, трішки, щоб був такий рідший. Ну, в принципі, мене той влаштовував. Мені подобається такий, що поклав за п'ять сантиметрів на грінку хліба паштету і з'їв одразу. Олена любить так, щоб, да, легенько.
Я люблю, щоб так легенько розмазували.
Ну, я їй пропонував, щоб нагріти просто його. Ну, вона, ну так, ну так, коротше. Так, і виливаємо сюди. Все, да?
Да, да.
Вистачить. Кожен смак, як би сказати, ви собі вже будете додавати. У нас вийшло, що на десять сімсот е, самої, як би сказати, самого паштету ми додавали сто п'ятнадцять сто двадцять грам солі і п'ятнадцять-двадцять грам перцю.
Масу, да. Солі. п'ятнадцять грам перцю. Перцю, да.
Чому п'ятнадцять-двадцять грам? Тому що вага, е, похибка в неї п'ять грам.
Ну, вона, да, вона на такі маленькі ваг... на таку маленьку вагу не розрахована.
Але на, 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 на таку кількість це ніякого значення немає. І зараз побачимо, скільки баночка у нас двісті п'ятдесят грам, скільки вміщується баночку. Беремо отак ложкою і сюди його набиваємо. Ну, того разу, як робили, то це навіть знаємо, що тушонки вміщується пів кілограма.
Да, десь так.
п'ятсот грам м'яса туди, а по паштету ми щось і не, і не провірили. Набираємо так десь сантиметр, півтора до краю, так як сильно повну не потрібно набирати.
От так десь приблизно, ну, заповнене. Бач, цього разу, мені здається, навіть оце, що додали трішки більше, воно рідше і краще забивається.
Угу. Да, воно рідше. Ну.
І виходить п'ятсот грам.
А ти баночку відірвав?
Баночку двісті п'ятдесят грам, Олен. Я ж знаю, я знаю віднімати, знаю додавати, я вчився. Так. Кришки е, металеві.
Так, звичайні.
Полінка. Чому не Оленка? Ну, нічого, з часом поправиться. І зараз цю процедуру ми зробимо. Значить, якщо це в нас виходить десять, десять сімсот, грубо кажучи, одинадцять кілограм, то це в нас виходить двадцять дві баночки. З одної голови, ну, поросятко десь, за словами Колія, було, що він казав, сто вісімдесят кілограм, я десь казав сто сімдесят кілограм, то приблизно така голова.
Ну так.
Не сильно велика, але, ну, середня статистична, так як на селах вміють вигодовувати поросят. Закатали банки, закрутили. Е, є такі менші баночки, сюди вмішується чотириста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят п'ять грам, ну плюс-мінус. Так доволі щільно набили, ну ці по п'ятсот, також плюс-мінус певні якісь грами є. Е, зараз ставлю в автоклав, заливаю водою вище кришки, вище верхнього ряду банок на сантиметра півтора-два. Е, наводжу температуру на регуляторі сто п'ятнадцять градусів і час е, автоклавувань, час, при якому буде перебувати е, паштет в автоклаві, це при температурі, коли досягнеться сто п'ятнадцять градусів, буде перебувати при цій температурі тридцять хвилин.
Так.
Тоді вимкнеться і повинно е, повністю е, вистигнути автоклав е, десь приблизно сутки. Зараз ми його туди. Пройшло двадцять чотири години, поставили, автоклав нагрівся вчора. Ну, це буквально я його заніс там, де в котельню, то десь приблизно півтора години. Оце весь процес був, він вимкнувся і, і все. Зачекав е- двадцять чотири години, бо так як вчора ввечері ставили, ставили його туди, то зараз такий маємо процес. Трішки його, по правді, поклали в морозилку, морозильну камеру, тому що, самі розумієте, там ще температура, коли я е- відкривав його, то була двадцять п'ять градусів.
Так, трішки.
Такий має вигляд, жирочок трішки є такий зверху, а тут отака консистенція. Ну, такий самий аромат, як і був.
Угу.
Ну, густенький. Він так то зараз там, він ще не загус, а оця одна баночка, що поставила його у В морозилку, то вона е, застила. Ну, Олено,
Давай.
давай спробуємо. Пробуй, що ти на мене провіраєш. А щось то каву підляєш, то сюди щось, да?
Так, так, дивися, отут вже є оця е, юшка така, яка загусла.
Ну. Я бачу, що знизу також така юшечка є, ну це ну, той холодець, що ми додавали, ну то, мабуть, і воно на низ осідає, і жирочок підноситься вгору.
Угу.
Ну, жирка небагато, але є все рівно. А це осідає та юшечка вниз така. Ну, м'ягенько.
Смачно.
Розімліло все. М'ягеньке. Класно. Ну, смачно. Щоб сказати щось надзвичайно таке, то ні, ну паштет є паштет. Смачний домашній паштет.
Смачний, так.
Ну, в такому плані.
Смачний паштет.
Ну?
І добре намащується, оце, що мені треба було тако, да.
Да? Ну, ну це в морозилці було, якщо буде стояти в погребі, то він, мабуть, не так застине, бо це такий більш він, я бачу, що плотненький такий, що не, не рідкуватий, знаєш, що прямо аж так е, ножиком.
Консистенція так гарна.
Воно посередині вийшло.
М.
Ти хотіла рідкого, е, такого рідшого, щоб намащувався, я хотів такого, щоб ложкою брати.
Так.
І з банки одразу їсти. Получилось посередині. Нормально.
Ні, вийшло смачно, гарно. Ну, все, все як має бути.
Дешево і сердито, друзі. Хто має можливість при цих цінах на свинину, а запам'ятайте, що нас ніколи стабільно, не завжди, верніше, скажу так, стабільно є. Тобто зараз ціни на свинину, ну, принаймні в наших регіонах, тут в наших, в нашій місцевості, я рахую, що низькі по, по відношенню до зерна. Є можливість у вас робити такі речі, як тушонки, паштети. Обов'язково робіть. Як немає, то в опис під відео і закріплений коментар. А основне, маєте можливість, обов'язково зробіть. І пишіть, і коментуйте, і ставте вподобання. До наступних відео, і хай щастить.
Смачно.
Да, бачиш, ти казала на мілчу. На мілчу він би вже таяв під язиком, не було б його видно геть.
Да, воно.
Отак хорошо.
Да.
Не жирний. Коротше.
Хороше, мені нравиться оця.
Ну такий самий, як той, да?
Да, так і саме мені навіть здається, що трішечки як рідший.
Шаричі?
Да, рідший.
Ні, ну перестань.
Да.
М, Не знаю, ну це на половина так робити, половина так. Будеш значити будеш. Фломастером взяла, позначила.